Ще один жахливий день росіянців в Тьоткіно. Розповідаю далі, а ви тим часом підпишіться на канал та поставте сердечко автору та нашим захисникам. Не всім іпотечникам конченої недоімперії пощастило прорватися та дійти до своїх укріплень під час позавчорашньої ротації, та не всім ходячим вдалося вийти з Тьоткіна. Там зараз руським духом пахне. ЗСУ побачили ще одне місце переходу підарів в блокадне селище та уразили ракетою міст через річку в селі Зване. Ще вчора були удари по скупченню військ в Рильську. Там підари облаштувалися у відремонтованому клубі. А в селі Мар'їне, зі слів пропагандистів, це Діснейленд. А ви як думаєте, що це там так вибухнуло? Зазнало ракетних ударів і саме Тьоткіно, де беззубі контрактники скупчувалися, більше не будуть. Це на відео елеватор імені Чорнобаєва та руські ізби на курячих ногах, щоб фундамент на болоті не розмокав. На підтримку наших сил в Тьоткіно вчора двічі заходила групами 24-та ШБ «Айдар». По шляхам логістики, а це мости, понтони, велосипеди та піші групи, цілий день працювали наші дрони. З східного флангу в районі Новий Путь тиснули штурмовики 225-ї ОШП. Взяли деяких клієнтів стоматології в полон. Молимося, допомагаємо та донатимо на ЗСУ.
Я, Андреев Андрей Александрович, служу в 177-м полку отдельного подразделения «Шторм». Сдался самовольно в 225-м полку, потому что был ранен, нас гнали через минные поля, все товарищи наши полегли. У нас было мало еды, мало провизии. Ребята меня вытащили, сейчас латают. За что им большое спасибо.